Друзі, всім привіт! Дякую, що ви зайшли на це відео. Це відео буде така друга частина про взагалі життя в селі, про людей в селі. Друга частина до теми сусіди в селі або там люди в селі, які вас очікують. Взагалі мій канал про те, як ми тут живемо, з чим ми зіткнулися, коли переїхали в село, які ми бачимо тут проблеми. Все ж таки мені не дуже хочеться, щоб наші села, взагалі українські села вимирали. І для того, щоб, ну, якщо вони вимирають, якщо люди звідси виїжджають, значить у них є якісь проблеми. І я хочу, щоб ці проблеми якось вирішувались. Тому що якщо замовчувати певну проблему, вона не вирішиться. Тому я і вирішила вести канал, да, про своє життя, про наше життя тут. Тут є багато чого цікавого, хорошого, але є і негативні моменти, які я вважаю, що потрібно проговорювати. В моєму минулому відео про сусідів і взагалі про життя в селі, про мої очікування також відео було під цими двома відео дуже багато коментарів про те, що нас не сприймають в селі і взагалі приїжджих не сприймають в селі, тому що ти тут не народився, тут не жили твої батьки, тут твого коріння ніякого нема, тому для них ти завжди, для місцевих, ти будеш завжди чужим. А також я зіткнулася і в своєму житті, під час того, як ми живемо в селі, декілька раз фрази про те, що понаїжджали тут, їдьте назад в свій Київ і там щось, якісь правила влаштовуйте. І ще також на одне моє зауваження одній людині він сказав: приїхала сюди і будеш командувати. Тобто я не можу встановлювати свої правила в межах своєї території. Ну це просто дивно, тому що, ну, приймають тут, наприклад, нас як чужих. І багато я із ваших коментарів зрозуміла, що у багатьох така ж сама проблема. У багатьох, ну, такі різні цікаві історії. Я читаю, звичайно, всі коментарі, і, чесно, я шокована була, те, що мені ви дуже багато хто пише, що і у вас такі історії, що це, ну, стандартна практика в селах. Тому я вирішила підняти це питання. А я взагалі, проаналізувавши цю тему, вивела для себе декілька таких нюансів, чому взагалі люди вважають тебе чужим. Перше, це те, що ти тут не народився, так як я говорила раніше, ти тут не народився, тут не жили не твої родичі, не твої батьки, ніхто тут не жив, і ти приїхав, і ти автоматично стаєш чужим. Ти новенький, тебе тут десятиліттями можуть не сприймати, і от така є проблема. А наступна проблема це та, я тут собі занотувала, зараз підгляну трішечки. Ви не живете так, як ми, і значить, це дорівнює тому, що ви чужі. А взагалі в селах є певні традиції, По яких люди живуть, там саджають город, не ставлять паркани, наприклад, да? Але ну, сваряться, дуже часто сваряться між собою за межу, при цьому всьому не поставивши паркани. Тобто, якщо ми ставимо паркани, ми не живемо так, як вони живуть, значить ми чужі. Так само стосується будь-яких сфер життя в селі. Якщо людина, яка приїхала, сім'я, яка приїхала, не живе по тим самим правилам, то вони чужі. З однієї сторони, ну, типу, можна і погоджуватись з тим, що тут є певні традиції, все, їх потрібно дотримуватись, але якщо мені так некомфортно жити, то що в такому випадку робити? Напишіть в коментарях, тому що мені дуже цікава ця взагалі тема. А наступне – це ви багаті, а ми бідні. А якщо в людей є такий стереотип, якщо, наприклад, ти переїжджаєш з столиці, купуєш будинок, в тебе є багато грошей. Ти робиш ремонт, ти ставиш паркани, це все не дешево. От, і вважають тебе тут паном, і виходить, що ти чужий, тому що в тебе є гроші, а ми бідні, значить, ти чужий. І останній пункт такий в цій темі, ну, в цій підтемі, чому взагалі люди так вважають, це те, що всі чужі рано чи пізно їдуть. І вони от чомусь думають, що якщо ти приїхав, ти обов'язково поїдеш, ти довго жити тут не будеш. І, ну, типу, для чого старатися, ви все одно чужі, ви все одно поїдете. От, і таких із ваших коментарів під моїми відео я зустрічала дуже багато таких історій взагалі. А як взагалі з цим жити? Перший варіант – це взагалі можна змиритися з тим, що ви чужі, жити, як ви живете, не звертати увагу на схвалення і думку інших людей, і не чекати ні від кого нічого, і розуміти, що не всі люди доброзичливі і хочуть з вами дружити або спілкуватися. А другий варіант – довести людям, що ви не гірше їх, що ви такі самі, як і вони. Можете завести господарство, стати таким самим, як і місцеві люди, брати участь в громаді, в заходах, громадських заходах, якісь в селі, які відбуваються. Але взагалі, ну, потрібно розуміти, що не завжди це приведе до схвалення вас як там свого місцевого, і ви не станете чужим. І третій варіант, взагалі, як з цим потрібно, можна жити, це не чекати ніякого схвалення. Жити так, як тобі хочеться, не чекати. Можливо, люди зміняться, а можливо, і не зміняться. Це вже жити своїм життям і не звертати увагу абсолютно ні на кого.
Зараз я живу в своєму селі вже 2 роки, і я от стикаюся з таким ставленням місцевих, що ви тут чужі. То ви уявляєте, і таких більш багато історій по селах різних, це не тільки в нас. І ви уявляєте, якщо переселенці, зараз у нас в країні війна, багато в кого в людей, Східна Україна, дуже багато людей, у кого зруйновані будинки, вони змушені кудись переїжджати, вони шукають собі будинки, підходящі будинки для того, щоб жити більш-менш спокійно. Вони втікають від закупованих територій, вони втікають від вибухів, від обстрілів, вони хочуть жити і самі, і діти, щоб їхні жили спокійно, і вони щоб більш-менш спокійно жили. Звичайно, в Україні, коли війна, жити спокійно на всій території, воно неспокійно жити, але є певні місця, де плюс-мінус в селах це взагалі тиша, де ну, не чути цих вибухів. Да, є різні села, не буду спорити, але люди переїжджають у села. І з чим вони стикаються? Вони стикаються з тим самим, що і ми стикнулися. Ви тут чужі. І ось це ставлення, що ви тут чужі. І мені поясніть, будь ласка, як людина, українець, може бути чужим на своїй землі, в своїй Україні. Вона може бути чужим десь за кордоном, в Польщі, в Чехії, в Італії, в Америці. А як вона, як українка, українець може бути чужим на своїй землі? А я взагалі знімаю ці відео не для того, щоб поскаржитись на життя, яке воно тут погане. Життя в селі, воно не таке погане, але є багато моментів, які потрібно знати. Тут нема такої прям ідилії, що вас всі приймуть. І один із тих моментів – це те, що ти завжди будеш чужим, навіть якщо ти купив будинок, навіть якщо ти громадян України. Є такий от аспект. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хтось стикався з такими ж самими історіями, коли у вашу адресу говорили, що ви чужі. Дуже цікаво, я читаю всі коментарі і стараюся на всі відповідати. Звичайно, коли їх прям дуже багато, все одно стараюся прочитати хоча б їх і дати якусь відповідь. Дякую всім за перегляди. До нових відео!